Одного разу на груповій психологічній грі мені випала клітинка «Недовіра», і моя колега зауважила, що це про контроль. Я зовсім не сперечалася, але, на відміну від неї, люблю пірнути ще глибше, ніж плавати на поверхні. І поки я чекала свого наступного ходу, я думала над цим, що там далі за контролем. А там захована вразливість. Тому ти, як броня, перед вразливістю встав контроль, щоб ніхто ніде і ніяк. Дозволити собі вразливість можна лише тоді, коли можеш опиратися на себе, коли перестаєш себе підводити і сам перед собою дотримуєшся обіцянок, даних собі, коли поважаєш себе за це. Тоді ти навчаєшся приймати себе, навіть якщо щось не ефемерно ідеальне. Коли ти дозволяєш собі вразливість, значить ти вже знайомий зі своєю тінню. Ти її побачив, прийняв і дав їй місце серед рівних. Якщо ти дозволяєш собі вразливість, значить ти довіряєш собі і знаєш, що що б не було, базово є ти, і ти себе підтримаєш. І якщо треба, захистиш, але якщо треба, а не одразу в броню. Якщо дозволяєш вразливість, значить ти стаєш більш чесним із собою, і твоя внутрішня сила зростає.